Школярів та вихованців дитсадків у Івано-Франківську харчують неякісно, принаймні так вважають громадські активісти. Через численні скарги з боку батьків вони власноруч дослідили ситуацію. У підсумку дізналися, що у деяких закладах риби, м'яса та хліба немає місяцями. Якість харчів також бажає кращого, а санстанція нині перевірки не проводить. Тому ініціативні батьки вирішили зустрітися з освітянами за круглим столом, аби поміркувати, що робити далі, та знайти компроміс.
Починаючи з жовтня місяця, в нас є заборгованості якісь, не укладаються вчасно тендерні договори, не відбуваються вчасно тендера, не укладаються договори. І таким чином ми маємо по три, по чотири місяці такі дири, коли продукти в, не отримують ні дитячі садки, ні, скажімо, там є якісь моменти так само по школах.
Освітяни запевняють, скарг цього року від батьків щодо якості харчування дітей не отримували, принаймні офіційних у письмовому вигляді. Втім, не заперечують, що загалом система є недосконалою. Але залежить це не від них, а від рішень можновладців. До прикладу, якість продуктів оцінюється лише на паперах. Не можуть вплинути і на недофінансування.
Сьогодні на вісім гривень харчувати, самі розуміємо, про які норми харчування ми можемо сьогодні говорити. Як ціни змінюються, і от ми постійно в звітах констатуємо, виконання норм становить в межах до вісімдесяти, це ще кращий варіант, відсотків, тільки через те, що постійна сезонна зміна цін на продукти харчування. Тендер заклали на рік дві тисячі п'ятнадцятий вісім гривень, змінити ми її наразі зараз не можемо.
Батьки з освітянами зійшлися на думці, що треба міняти систему конкурсних торгів, до прикладу, щоб участь у тендерах брали самі ж виробники продукції, а не посередники-підприємці. Тоді сумнівів щодо якості харчування буде менше. Тому на наступний круглий стіл планують запросити саме їх. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.